Дві фабрики «Рошен», набережна «Рошен», навіть фонтан «Рошен». На Вінниччині щільно сконцентровані підприємства, пов'язані з діючим президентом Петром Порошенком. На них працюють тисячі людей. Вінниччину називають політичною вотчиною Порошенка. Звідси в дев'яносто восьмому році його вперше обрали народним депутатом. Вінниччина вже багато років підтримувала і Порошенка, і його команду. шістдесят сім відсотків голосів віддали жителі регіону Петру Порошенку у дві тисячі чотирнадцятому році на президентських виборах. Це був найкращий результат в країні. Проте за п'ять років високий рівень довіри скотився з шістдесяти семи відсотків до двадцяти двох. Більшість опитаних дойче велле жителів Вінниці пояснюють це невиконанням обіцянок.
Нічого не виконав зовсім. Не продав, збагатився, скажімо так, сам, а Україна поки. Нельзя сказати, що нічого не робив. Ну, з того, що пообіцяв, точно нічого не виконав.
Ну, а что хорошего есть у нас?
Маленькі зарплати, маленькі пенсії у пенсіонерів.
Все, все, да, ничего.
Я не бачу дій. Наприклад, дуже багато брехні.
Просто это безумие. Я считаю, что единственный президент — это только Порошенко, потому что люди не понимают, что просто этот человек сохранил страну.
Я вважаю це безумство, тому що єдиний президент – це Порошенко. Люди не розуміють, що він зберіг країну.
Можливо, через те, що війна, всі розуміють, що якщо буде не Порошенко, то війна, можливо, закінчиться. Що з Путіним більше ніхто, крім е, хтось буде говорити, але не Порошенко.
На Вінниччині вісім виборчих округів. У трьох з них діючий президент переміг.
Я не вважаю, що дуже мало зібрав діючий президент в такій ситуації, в якій він опинився, коли всі, скажімо, шукають тільки погане і не говорять про те, що Україна зробила при ньому, то це дуже хороший результат.
шістдесятидворічний житель Вінниці Петро Українець у дві тисячі чотирнадцятому році голосував за Петра Порошенка. Він був на Майдані, потім на війні на Донбасі, працював військовим психологом, був свідком подій біля Широкиного у лютому дві тисячі п'ятнадцятого. Він уважно спостерігав за усіма скандалами, пов'язаними з грошима президента або корупційними скандалами в його оточенні. тридцять першого березня він віддав свій голос не за Порошенка. Це його громадянська позиція, але й не за Зеленського. Це вже його позиція як психолога з тридцятип'ятирічним досвідом, який вважає кількамісячне телевізійне годування аудиторії проектами Зеленського дуже небезпечним.
Сміх – це дуже підлий спосіб прийом. Чому? Тому що коли ви смієтеся, ви не критичні. Ви не критичні. Ви знаходитеся в сп'янінні під сміхом. Ви п'яні.
Не лише штаб Зеленського, на думку Петра Українця, зловживав різними психологічними маніпуляціями, а й штаби інших кандидатів і та ж Росія, яка, на думку чоловіка, веде свою інформаційну війну. Це відіграло велику роль на тлі невдоволення населення політикою президента.
Ви бачите, що відбувається з тарифами, ви бачите, що відбувається із соціальними питаннями, адже політика держави, по суті, стала асоціальною. От, ви бачите те, що відбувається з бізнесом. Так, люди просто перестали бачити і відчувати, що з цими людьми може бути якась перспектива чи якась реальна трансформація суспільства.
У Вінниці дуже сподіваються, що напередодні другого туру кандидати представлять чіткі плани дій, розкажуть суспільству про свої здобутки та потенціал.
Хай Зеленський представить свою програму, що він може, і хай Порошенко представить свою, щоб люди бачили різницю.
Пусть Зеленский даст свою программу, что он может дать, и пусть дальше Порошенко даст программу, чтобы просто видели разницу.
Явка у першому турі президентських виборів на Вінниччині на деяких дільницях сягала сімдесяти відсотків, уперше після референдуму про незалежність. Чи буде так багато людей на дільницях у другому турі, у комітеті виборців сумніваються. Багато що можуть вирішити дебати, які поки не призначені. Від цього може залежати і явка, і позиція майже тридцяти відсотків виборців, які на Вінниччині тридцять першого березня не голосували.